Ну що ж, продовжуємо штурмувати наш мозок, і сьогодні ми будемо говорити на тему «Я, інші та гроші». Тобто, як моє я в концепції соціуму проживає стосунки з грошима і як то все ми умудряємося будувати. Отож, ми з вами виконуємо першу вправу «Перша зустріч з грошима». Це дуже важлива вправа, і ми можемо тут згадати декілька ситуацій, значущих ситуацій. Тобто, вам потрібно, коли ви чуєте оце словосполучення «перша зустріч з грошима», зафіксувати той епізод, який ви вперше згадали. Тому що, можливо, це була не перша зустріч, але за цього вона чомусь була дуже значуща, ця зустріч. Нам потрібно подивитися, як ці гроші взагалі прийшли, яким способом. Чи це були, не знаю, там, колядки, це було якесь весілля, і вам, не знаю, ви там щось зробили, і вам їх подарували. Це було день народження, це ви працювали і вам ці гроші дали. Тобто безпосередньо потрібно зрозуміти, як вони прийшли. Як ви проживали оці емоції, коли вони до вас приходили, як ви їх брали, ці гроші, що з вами відбувалося. І потім про те, де вони взагалі ділися, як ви їх витратили. І ще дуже важливо те, як соціум на це відреагував. Вони вас присоромили, підтримали, вони відчули якусь радість і показали це вам. Також у нас може бути ще якась додаткова історія з зустрічі з грошима. Це, наприклад, перша заробітна платня. Це також має значення, як ви її отримали, з якими емоціями, на що ви витратили, як ви себе почували з цією заробітною платнею. У мене є два епізоди. Це перша зустріч з грошима, де пов'язана із соромом, хоча там нічого такого не було, але там мені було соромно за те, що так гроші до мене прийшли. А друга ситуація – це перша заробітна платня. Безпосередньо там була вже радість. Але там, де був сором, безпосередньо ці гроші витратили мої батьки самі. А в другій ситуації я сама віддала гроші своїм батькам. Тобто, в принципі, емоції, вони якби різні, але поведінка з грошима одинакова, що гроші не були витрачені не на мене, а на когось. І потім я з цим працювала. Так що аналізуємо ваші зустрічі з грошима, дивимося, що то була за поведінка, і дивимося, наскільки взагалі та поведінка, ну, там, мені підходить чи не підходить. Тому що я, наприклад, не дуже люблю витрачати гроші на когось, я люблю витрачати тільки на себе. Але ж бо Я із-за цих двох ситуацій, коли отримувала гроші, завжди кудись їх витрачала. І зрозуміло, що вони до мене не хочуть приходити, тому що я їх витрачаю не на себе, а на когось. І це також має значення. Отож, ми з вами виконуємо наступну вправу, вправа «Свої та чужі гроші». Беремо аркуш паперу, пишемо «Мої гроші» і впродовж 10 хвилин ми пишемо всі асоціації, які в нас з вами йдуть. Пишемо на іншому аркуші паперу чужі гроші, впродовж 10 хвилин пишемо асоціації. Зараз нажимаємо паузу, виконуємо цю вправу, а я далі буду продовжувати інтерпретувати цю вправу. Це дуже важливо, щоб ви не чули перед виконанням вправи те, що я говорю, щоб ми з вами не збили наше підсвідоме. Отож бо, нам потрібно подивитися на асоціації, які в мене є на мої гроші. Це там про що? Про плюс чи про мінус в основному. І також подивитися на асоціації на чужі гроші. Більшості людей є дуже, знаєте, стереотипне переконання, що чужі гроші – це щось таке нейтральне, погане, чи взагалі мені то не цікаво. Ви знаєте, я вам скажу так, я люблю чужі гроші, мені подобається, щоб люди заробляли багато, щоб в них багато всього було. Це потрібно, щоб було в моєму світі. Тому що чужі гроші рано чи пізно стають моїми грошима. Ось перед тим, як ви купили цей курс, у вас були ваші гроші. Вони для мене були чужими. Коли ви його купили, вони стали моїми. І тому, чим більше ми всі заробляємо, тим більше ми як система, як механізм один одному допомагаємо в нашому фінансовому зростанні. І тому, якщо у вас негативні переконання до чужих грошей, то, зрозуміло, вам буде важко заробляти, ви будете зіштовхуватися з перешкодами якимись і тому подібне. Це дуже важливо. Якщо у вас дуже багато негативних емоцій, думок стосовно наших грошей, моїх грошей, ми далі будемо про це працювати ще. Але на сьогодні дуже важливо, щоб ви пропрацювали, усвідомили, осмислили оцей момент чужих грошей, що вони не є поганими. Це те, що безпосередньо підвищує рівень якості мого життя. А тепер мозковий штурм. Я вам хочу сказати про те, що я не говорю, що гроші потрібно заробляти, що гроші можуть прийти, чужі гроші до мене тільки через те, що я виконала якусь роботу і вони до мене прийшли.
Нам потрібно трошки, знаєте, додати легкості. Завжди потрібно задавати запитання, коли ви щось таке придумали: о, я зараз зароблю так гроші. І запитайте себе, а як можна зробити то легше? Тому що дуже часто для мене приходять люди, які, наприклад, там, все, я буду художницею, мені потрібно створити сайт, мені потрібно намалювати 10 картин, щоб на цьому сайті розмістити, мені потрібно там і TikTok завести, щоб в мене було багато відео, Instagram завести, YouTube завести. І коли оце все розказують, і потім каже, ти знаєш, Оль, ну я не можу це зробити, щось я така лінива, прокрастиную. Я кажу, ну я б теж лінувалася, якби все так було складно, як ти описала. Тому що можна це все зробити, ну, більш легшим. Ну, навіщо сайт? Продавай тільки через одну площадку. Потім, коли навчишся чи там стабілізуєшся, це буде інша площадка. Навіщо 10 картин? Намалюй першу, продавай першу, потім іншу. Тобто, в принципі, наша задача зараз відповісти на запитання, як до мене можуть з позиції легко, було б ще непогано, приходити чужі гроші. Вам потрібно написати 50 варіантів, як до мене можуть прийти чужі гроші. І буде магія.